Епідемія грипу на Закарпатті розпочнеться всередині листопада. Медики застерігають, що цьогоріч у області очікують три штами грипу. Серед них Каліфорнія, грип типу А, свинячий, сезонний H2N3 та зовсім новий тип Б під назвою Массачусетс. Останній вперше з'явиться на території Закарпаття. Відтак найбільш небезпечний для краян. Уникнути захворювання можна завдяки щепленню, кажуть медики. І переконують, що вакцинація – найефективніший метод профілактики. В першу чергу її потребують люди, які належать до групи ризику.
Це є вчителі, працівники магазинів, інших організованих колективів, військовослужбовці, працівники ГАІ, навіть вагітні, оскільки це так само група ризику, і діти від 6-місячного віку. Крім того, це є, звичайно, населення, яке потребує вакцинації, це є пацієнти із імунодефіцитами, пацієнти із важкими хронічними захворюваннями, в тому числі серця і легенів, і особи старшого віку, якщо вони перебувають у якихось контактах з хворими з вірусною інфекцією.
Пані Наталія працює перукарем. Її професія теж входить у групу ризику. Утім, ужгородка до щеплення ставиться упереджено. Відтак надає перевагу альтернативним методам профілактики.
Нема довіри до якості вакцини в наших поставщиках, які, в принципі, бувають досить недобросовісні в цьому питанні. Тому ми стараємося народними методами, провіреними. Беремо бистренько всі купляємо оксолінову мазь, чесник, цибулю і вперед.
Більшість ужгородців теж за народні методи профілактики, адже вважають, що вітаміни, спожиті за літо, активний спосіб життя та здоровий сон – запорука міцного здоров'я.
Вживаю багато свіжих овочів, фруктів, веду здоровий спосіб життя. Стараюся багато спати, відпочивати, гуляти на свіжому повітрі.
Дивлячись ситуацію з медикаментами, краще користуватись народними методами, такі як часник, цибуля. І, ну, взагалі треба одягатися <laughs> тепліше.
Стараюся тримати здоровий образ життя, і якось так все проходить.
Я ніколи не робила щеплення і як, ну, мені здається, що це не потрібно. Просто треба імунітет підвищувати за рахунок продуктів, за рахунок вітамінів.
Тим, хто все ж вирішив зробити щеплення проти грипу, спеціалісти рекомендують пройти медичне обстеження та звернути увагу на основні пункти.
У кожній вакцині варто нашим громадянам пам'ятати, що у будь-якому вакцинному препараті є перелік цих штамів, і це потрібно перевірити при придбанні вакцини. Вакцина коштує в середньому від 60 до 100 гривень. Якщо вакцина рекомендована на 2013-2014 рік, її варто придбати. Її можна зробити у вигляді ось такого ін'єкції, вона є одноразова і індивідуальна для кожної особи.
Порівняно з минулим роком випадки захворювання на грип зросли, кажуть медики. Протягом 9 місяців до лікарів із таким діагнозом до міської поліклініки звернулися 24 людини, серед них більшість діти.